Хочу з вами сьогодні поділитися одним прекрасним додатком, який називається Koleo. Він надзвичайно зручний. І ось чому. Це мобільний додаток і сайт, де можна купити квитки на більшість польських потягів. Тобто це як єдиний квитковий центр. Всі напрямки в одному місці, без десятків вкладок. Як же ж тут купувати квитки? Та дуже просто. Вводите місто відправлення і призначення, додаток вам показує всі варіанти, від швидкісних Intercity до регіональних, оплачуєте карткою або блік і готово. Квиток ваш зберігається в телефоні, його сканують прямо з екрана, ніяких принтів, ніякого паперу і ніяких черг, відповідно. У Польщі на потяги квитки часто продаються без конкретного місця, коли дуже багато людей і мало квитків. Це означає, що ви гарантовано маєте право їхати, але сидіння шукаєте самі. І часто вас можуть попросити звільнити це місце, але також вам може пощастити. Ще кілька корисних фішок Koleo. Можна одразу бачити ціни на різні класи, другий чи перший. Якщо немає місць на швидкісний Intercity, Koleo покаже альтернативу з пересадкою. Є також push-нагадування про рейс, щоб не проспати свій поїзд. Часто зручніше купувати квитки саме в Koleo, бо PKP Intercity може підвисати.